Мир вам! Ми бажаємо вам, щоб, незважаючи на ваше матеріальне становище, на ваш статус у суспільстві, ви були задоволені. Про це ми сьогодні будемо говорити з нашим гостем. Я залюбки представляю нашого гостя, пастор Геннадій Шульженко, а наша тема «Велике надбання». Вітаю, Геннадію Миколайовичу, в нашій студії Івано-Франківську.
Вітаю, вітаю, брат Володимир.
Чому так буває, що людина, якщо дивитися з боку, з сторони, в неї майже все є. Вона має гарне положення, статус у суспільстві. Але ми час від часу бачимо, вона незадоволена цим статусом. Напевно, в кожного з нас це проявляється, що ми інколи незадоволені тим, що ми маємо, і тим, ким ми є.
Я думаю, це стан людини. Це залежить від того, від стосунків з Богом. Ми живемо такий час розвитку технологій, комфорту, ми бачимо багато реклам, і все спрямовано на те, щоб рекламується, що ти кращий, рекламується, що ти потребуєш или
Тебе таке хочуть виробити, щоб ти був незадоволений, хотів все більше і більше і більше.
да, більше і більше. І це, знаєте, як книга притч, написана сучасний переклад, процитую притчі 30.15, написано: «Не нажера тільки й репетує, дай, дай». І людина сама по собі, вона дуже егоїстична. Це гордість, жадібність, заздрість. Людина без Бога, вона грішна людина, і вона завжди чимсь незадоволена. Як вже говорили сьогодні, може повторюсь, або фінансами, або положенням в цьому суспільстві, або досягненнями, або навіть як вона виглядає. Людина чимсь незадоволена, вона завжди їй щось бажається більше, більше і більше.
Воно непогано, коли ми прагнемо щось кращого, так?
Так, так.
матеріального становища, чи кращої освіти, чи краще виглядати. Але якщо, наприклад, ми це перетворюємо в якийсь культ, якусь таку манію, так, що ми весь час незадоволені, так ти досягнув чогось і знову незадоволений.
Так.
Тут, ну, ти незадоволений в своєму серці, тебе постійно мучить жаба, давить тебе, так?
Так, <laughs> так.
Заздрість тебе мучить. Ну це вже погано, тобі самому погано, і біля тебе погано. Ну, що ти весь час незадоволений, тобі все не можна ніяк догодити.
Амінь.
Так, як би то не було, але як з цим боротися, так? Ну, ми будемо говорити, як з цим боротися. Отже, через гріховність людина весь час незадоволена. Ким вона не була, вона весь час незадоволена. Я думаю, що багато про це є і казок, фольклор, пісень, приказок різних, і Біблія про це теж говорить. Чи був задоволений своїм матеріальним становищем Син Божий, коли був на землі? І взагалі, чого він вчив стосовно нашого статусу чи матеріального становища у суспільстві?
Коли ми читаємо послання апостола Павла, друге послання до Коринтян, 8 розділ, 9 вірш, ми читаємо такі слова. «Бо ви знаєте благодать Господа нашого Ісуса Христа, який, бувши багатий, збіднів ради вас, щоб ви збагатились Його убоством». Ісус, бувши багатим, збіднів, і це його рішення, добровільне рішення, він прийшов в цей світ, він став людиною. Ми знаємо, що він народився в нелюдських умовах, там, де були вівці, там, де був скот. Народився, і в нього не було навіть такі кроватки для дитини, поклали в ясла для тварин. Він виріс в бідній сім'ї. І навіть коли Ісус вже виконував служіння до одного, звертаючись, хто хотів за ним бути його послідовником, Він його попереджає і каже: лисиці мають нори, птахи мають гнізда, а сину людському ніде навіть голову де вклонити. Ми бачимо, Ісуса не було транспорту, він орендував для того, щоб їхати в Єрусалим на віслюки, коли був урочистий в'їзд Ісуса в Єрусалим. Тобто він жив в бідних умовах, і він ніколи не скаржився на це. Він ніколи не докоряв, чому це він є син Божий, але він має жити, знаходитись в таких умовах. Він завжди був задоволений, він дякував Господа, він шукав його волі в своєму житті. І Ісус, Він вчить, багато про це говорить, я декілька прикладів наведу. Коли ми читаємо Євангеліє від Матвія, це Нагорна проповідь, і Ісус, такий досить великий розділ, але я уривками, 6 розділ, він пише так: «Не складайте скарбів собі на землі, де нищить їх міль та іржа, і де злодії підкопують і відкрадають. Складайте ж собі скарби на небі, де не міль, не іржа, і не нищить, де злодії не підкопують». Ісус вчить про цінності, куди ми маємо складати наші матеріальні ресурси. Ісус говорить, ніхто не може служити двом панам, і Господу, і мамоні, тобто служити багатству. А ще Він каже, не журіться про життя своє, що будете їсти, що будете пити, не про тіло своє, що зодягнетеся, чи ж не більше від їжі життя і від одягу тіло. Ви подивіться на птахів, як вони живуть. Господь турбується про них. Подивіться на лілії. Господь зодягає, навіть Соломон у славі своїй так не зодягався, як Бог зодягає творіння, яке ми бачимо своїми очима. І Господь вчить, щоб люди не клопотались про це. Він не говорить, що люди не повинні працювати, нічого не робити. Зовсім ні. Він говорить про цінності, що є щось більш важливе, що людина, по-перше, має шукати в своєму житті. Господь знає, що люди в цьому всьому мають потребу. І Він піклується про нас. Але Господь, Він каже, шукайте найперше Царство Божого, правди Його, а все це вам додасться. Тобто Господь знає, і Він піклується, турбується, Він все це дає для нас.
Тобто Христос говорить, в першу чергу ви цікавтеся наукою моєю, так, Божою наукою, Божою волею.
Так. Шукайте це, так.
Так, шукайте Царства Божого і правди Його. А матеріальне це воно вже пересічне, це другорядне, так би мовити, так? Воно не є головним в нашому житті. Хоча Христос не закликає всіх бути бідними чи всіх бути багатими. Так це не головне.
Зовсім ні.
Це важливо, коли ми звертаємося до Бога, Бог про нас турбується, щоб ми були йому вдячні. Тому що якщо ми не будемо мати такого вдячного серця, ми завжди будемо незадоволені. Нам завжди буде здаватися, що хтось живе краще, в когось положення краще у суспільстві, хтось багатший, і ми не будемо мати спокою.
Так.
Що ми знаємо життя і науки апостола Павла стосовно досягнення великого надбання? Бо наша тема так звучить – велике надбання. Що це за велике надбання, про яке говорить апостол Павло?
Апостол Павло говорить велике надбання бути благочестивим і задоволеним.
Може, прочитаємо це місце, це 1 Тимофія 6,6, де говориться про це велике надбання. Перше послання апостола Павла до Тимофія, 6 розділ, 6 вірш.
Так.
Великий же зиск або надбання – то благочестя і задоволення, бо ми не принесли в світ нічого, та нічого не можемо й винести, а як маємо поживу та одяг, то ми задоволені будьмо з того. А ті, хто хоче багатіти, упадають у спокуси та в сітку, та в численні нерозумні і шкідливі пожадливості, що втручають людей на загладу й загибель, бо корень усього лихого – то грошолюбство, якому віддавшись, дехто відбились від віри, поклали на себе великі страждання. Але ти, Божа людина, утікай від такого, а женися за правдою, благочестям, вірою, любов'ю, терпеливістю, лагідністю.
Так, це велике надбання бути задоволеним.
Так?
Так?
Так, і апостол Павло, він навчився цьому. Він пише в листі до Филип'ян, і він говорить, що я навчився всьому, я навчився бути задоволеним і жити в упокоренні.
Так, зачитайте також і це місце, послання до Филип'ян, 4 розділ, 10 і 13 вірші. Послання апостола Павла до Филип'ян, 4 розділ, 10 вірш.
Так, зараз, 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 да.
Це також дуже важливо, тому що він не говорить, що я навчився жити тільки в бідності, або я навчився жити тільки в багатстві. Але і в бідності, і в багатстві він навчився жити, бо це також велике випробування навчитися жити в багатстві чи в достатку.
Так. Да, він каже, да, Филип'ян 4 розділ, 11 вірш і нижче він пише: «Не за нестатком кажу, бо навчився я бути задоволеним із того, що маю.
Будь ласка.
Умію я бути в упокоренні, умію бути й у достатку, я привчився до всього, і усім насищатися і голод терпіти, мати достаток і бути в недостачі. Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі». Тобто ми бачимо, апостол Павло, він говорить, що він навчився. Господь його вчив. Господь колись вчив ізраїльський народ, коли вони йшли в пустині. Господь вчить апостола Павла, і ми бачимо, як Господь вчив апостола Павла. Через життя, через служіння, через ті труднощі, через які проходив апостол Павло. Це ми бачимо друге послання до Коринтян 11:27. Апостол Павло описує своє служіння, і він говорить, що він дуже часто був у виснажуванні та в праці, часто в недостатні, недосипанні й голоді, спразі, часто в пості, у холоді та в наготі. Тобто Господь його вчив. Він проводив через ці страждання, через ці випробування. І таким чином апостол Павло вчився довіряти, перебувати.
Він пише, що я навчився, я це вмію.
От мені хочеться вас запитати, а чи ви навчилися жити в достатку і недостачі?
Господь мене вчить.
Так?
Він проводить через випробування, я в процесі вчусь бути задоволеним, вчусь бути вдячним. Те, що пише апостол Павло, до мене сьогодні дуже близько, бо я на практиці це проходжу, це не теорія для мене. Я сам переселенець і, ну, можна сказати, я майже все втратив, все майно. Вдома нічого не залишилось. Але Господь вчить, і Він показує, що Він турбується кожен день. Кожен день ми маємо їжу, ми маємо одяг і маємо де жити, не наше житло, але Господь, Він кожен день показує, що я знаю твої потреби, я піклуюсь про тебе, я ніколи тебе не залишаю. І я бачу Його руку, я бачу Його працю в своєму житті, і я вдячний Богові.
Та ви жили спочатку, скажімо, в достатку, все у вас було, так?
Він проводить мене через.
Що у вас було? Був дім, так?
Ну, ми жили скромно, але була своя квартира, було своє майно, було якась, ну, як кажуть, стабільність якась була, але на сьогодні цього немає. Ось, але Господь якраз Він показує, як ми читали Євангеліє від Матвія, що Господь знає всі ваші потреби. Шукайте Божого Царства. І знаходячись тут, я намагаюсь бути корисним, служити. І виконую пасторське служіння в Лісній Тарновці, Франківській церкві допомагаю, з переселенцями веду працю, сам переселенець знаю, що це таке.
Так, я думаю, що вас люди краще слухають, ніж, наприклад, мене, місцевого, так? Тому що, ну, не можу сказати, ну, то що він там мені розказує, коли він це особисто не пережив. Ви це пережили, ви це переживаєте, і ви більше розумієте, краще розумієте їх, і вони, думаю, вас розуміють.
Ну так, я розумію, їх розумію, да.
Але важливо, коли ми розуміємо Господа. Тому що Господь, Він нас вчить бути задоволеними. Яка була проблема євреїв, які вийшли з єгипетського рабства, йшли,
Вони постійно були незадоволені, вони постійно дорікали Господа, їм чогось бракувало, то їм їжа не така, то їм води недостатньо. Вони постійно дорікали Господу.
то назад хотіли вертатися.
Хотілись вертатись назад. Так, але Господь, Він вчив їх, як батько вчить сина свого. Він вчив їх, щоб вони розуміли, що їхнє життя залежить від Господа. Як ми знаємо всі дуже гарно цю цитату із Біблії, не хлібом одним буде жити людина, але всяким словом. Тобто людина залежить від Бога, від Божого Слова.
І Господь хоче цьому навчити. І ще хочу сказати, дуже важливо, як для апостола Павла, розуміти цінність. Коли в нас вірні цінності в нашому житті, для апостола Павла Христос був цінністю. І заради нього він казав, я все залишу. Якщо щось буде заважати пізнавати Христа, він каже, я це вважаю за втрату для себе. Чому Христос для нього цінність? Пізнання Христа, спільність з Христом, стосунки з Христом. Для нього це було дуже-дуже важливо.
Я думаю, що коли людина, вона зрозуміє, хто такий Христос, хто такий Бог, і вона тоді розуміє, оце віра в Бога – це цінність, сам Господь – це наша коштовність, і треба цього прагнути, а все інше, ну, додасться.
Христос, Бог, хто Він є. Та Біблія не просто буде теорії, а на практиці, бо Павло писав, він казав, я знаю, в кого я увірував. Він знав особисто, він мав стосунки. Бо чому і дуже важливо, щоб людина, як ми сьогодні читали, шукайте, по-перше, Божого Царства. Це важливо. Господь знає і попіклується.
Ну і на завершення нашої теми про велике надбання бути задоволеним, так? Підведемо коротенький висновок, підсумок всього почутого, сказаного.
Ну, на основі того, про що ми говорили, на основі Божого Слова, хочеться сказати, що людина без Бога, вона постійно буде чимсь незадоволена. Постійно. І це залежить від, і навіть і віруюча людина, що в неї недостатні стосунки з Господом. Можливо, вона не має таких близьких стосунків. Це веде до того, що людина завжди чимсь буде незадоволена. Але дуже важливо, дуже важливо знати, хто такий Господь. Дуже важливо знати Господа особисто в своєму житті. Дуже важливо навчитись довіряти Йому і щоб Господь був цінністю в твоєму житті. І тоді дійсно, як апостол Павло, ми зможемо сказати, і це не будуть просто слова, що я навчився бути задоволеним. Вмію жити і в достатку, і коли немає недостачі, чогось недостачає. Тому нехай Господь допоможе, щоб людина, по-перше, вона придбала стосунки з Богом. Оце головне. І з цього все далі воно йде. І наша духовність, і наше задоволення.
Дякую за виклад цієї теми про велике надбання. Хай Господь вас благословить і благословить всю Україну, щоб ви могли повернутися або тут залишитися. Я не знаю, як Бог вас поведе.
Я теж не знаю.
<laughs> Складна ситуація.
Хай Бог дасть дарує мир Україні. Дякую вам, що ви дивилися, що дивитесь цю передачу. Якщо ви дивитесь в Ютубі, ми вам теж вдячні за ваші вподобайки, вдячні вам за те, що ви підписалися на наш Ютуб канал, і вдячні вам за те, що ви рекомендували нашу передачу, наш канал своїм ближнім. Хай буде мир Божий в ваших серцях, в наших сім'ях і в нашій Україні.